Acceptance критерії – це критерії прийомки виконаного завдання, коли нам описують, як саме має виглядати готовий продукт, як нам тестувати. Тобто ми можемо знайти ті правила, ті точки, від яких ми можемо відштовхуватися, щоб точно розуміти, що стейкхолдерам підходить ця частина виконаного коду. Формуються acceptance критерії на стадії conversation. Тут має бути описана scope user story, має бути консенсус між стейкхолдерами, треба описати негативні та позитивні сценарії. Також треба базові степи для критеріїв прийомки для acceptance тестування. І має бути прописаний також estimation, тобто скільки часу або скільки story point ів, наскільки складна ця буде сторя. Ці критерії прийомки можуть прописані бути у двох форматах. Scenario Oriented – це коли прописується given, when, then формат, там, де у нас BDD testing. Або Rule Oriented. Коли Scenario Oriented, це буде схоже на те, як описують user story, що я, як користувач, хочу зайти в адмінку, та коли я нажимаю на домашній екран, тоді мені відкриваються такі-то пункти меню. Rule Oriented – це більше схоже на чек-ліст. Тобто, наприклад, в user story, коли ми будемо тестувати перехід на нову систему оплати, такий чек-ліст, де прописано, що має відкриватися такий-то скрін на оплату. Якщо це картка невалідна, то такі-то має бути в нас попап на валідацію і так далі. Тобто будуть такий список, і ми можемо прямо по ходу тестування, в Jira є такий функціонал, викреслювати, що ми вже протестували, і таким чином можуть слідкувати стейкхолдери за прогресом тестування, і тестувальник для себе нічого не забуде, коли викреслює цей чек-ліст. То це дуже зручно для такого складного функціоналу широкого.